Друзі, всім величезний привіт в Reserved. Це польська мережа, багато новиночок, і я спішу дивитися новинки. І не тільки я. Подивіться, скільки сьогодні відвідувачів, як багато. Всі люблять цей бренд. Це пальто красиве, воно якесь таке мохнате і дуже-дуже класненьке. Ой, подивіться на це пальто в новиночках. Є теплі в'язані джемпери на короткий рукав, є в бузково-лавандовому кольорі кардиган мохнатий. Щось дуже багато всього класного. Просто базова тепла жилетка, оверсайз, 1400 гривень, досить щільненька в'язка. Поруч спідничка шкірзам. Ось така в довжині міні. Це не шкірзам, напевне, 4000 гривень. 4000 гривень. Здогадуюся, що це шкіра м'якенька. Та 100% шкіра, а я вже так зі старту. Просто шкірзам. Ну, негарно було з моєї сторони. <laughs> Ось ця спідничка на манекені. Преміум лінійка. Можливо, ще верх є курточка. Вау! М'якенька така шкіра. Досить м'якусінька. Класна. Подивлюся склад ще темно-синьої жилетки, і в складі 5% шерсті і 53 акрилу. Це добре акрил і шерсть є. Ще є ось така жилетка топ цупкої в'язки. Донизу розширена. Таким годе 1500 гривень. І в складі 5% шерсті. Теж непогано. Акрилу, правда, менше, більше поліестеру. Можливо, це і від костюмчика було б непогано, якби були якісь штани теплесенькі такі, бо м'якусіньке, досить м'якусіньке і класна в'язка. Не завжди навіть може з акрилу бути щось непогане. Ну, це пальто мені дуже сподобалося. Преміум лінійка, це пальто. Таким трішки навіть коконом пошите донизу. Оверсайз, плечі видно, що приспущені. Двобортне, застібається на такі кнопки дві. І красива кобальтова синя підкладка, розкішна просто підкладка. Навіть боюся на ціну дивитися. <laughs> Тут взагалі знак Італії, Монтеко. Це колаборація або пошито на цій фабриці Монтеко. 7600 коштує, 7600.
А подивіться, який класний склад. 75% шерсті і навіть 5% альпаки є. Оця така трішки мохнатість, це дала альпака. 75 і 5, 80% шерсті і 20 лише поліаміду. Ось такі от ворсиночки є. Ну і кажу, що тут, бачите, написано, що тут фабрика Made in Italy. На італійській фабриці пошито. Так. Тішить Reserved. Ще такий цей кардиганчик в лавандовому кольорі мохнатий. Теж класний, він висить на манекені. Подивлюся ближче, з кишеньками, класика. Трішки рукав ніби довгий. Цікаво, скільки тут сантиметрів, бо добре, стандартно 62, 60-62 сантиметри. А як вже довший рукавчик, наприклад, в такому кардигані, 1700 гривень. До XL розмір є. Зараз повернуся до того пальто, можливо, когось зацікавило, і скажу, до якої розмірної сітки є. Ну, видно, що воно оверсайз. 8% є шерсті, поліестер, поліамід, шерсть і еластан. Пальто розмірна сітка до 2XL від XS. Жилетка, таку, як я синю показувала, і в складі є шерсть, є в сірому кольорі. Симпатичні черевики ботильйони, 2000 гривень. Ззаду на блискавці, так застібаються. Є підкладка м'якенька всередині, текстильна. Ось так. Думаю, що це шкірзам. Так, це шкірзам. Класненькі вони. Ще такий джемпер, джемпер поло в розмірі М. Дивлюся, розмірна сітка досить широка, і це 100% шерсть. Шерсті багато є. З плечиками, правда, навіть такий якби і класик, але має плечики. Ну, плечики можна, вони там на ниточці практично тримаються. Не знаю, для чого тут плечики, але плечики зараз якби мода а-ля 80-ті, тому вони зараз ліплять плечики кругом. 100% шерсть, 2400. Класний джемпер поло. Нічого не скажеш. Дивимося далі. Купа класних лашок. Просто вау. 100% вовна. І в білому кольорі в коси. 100% шерсть. 1900 гривень. Який класний. Ну, вже така ціна просто не фантастична для 100% шерсті 1900 гривень.
І в блакитному кольорі є теж. Ось така класична малота, яка підійде, така універсальна кофтинка, вона підійде і до класичного гардеробу, і до casual, і ви з джинсами одягнете, так? І ви одягнете з класичними штанами чи з класичною спідницею олівцем. Клас, 100% вовна, м'якусінька, дуже приємна, не колюча на дотик. І лише 1900 гривень. Далі штани жіночі, з защіпами від верху і прямі донизу. 1700 гривень і розмірна сітка до 2XL. В коричневому кольорі. В складі віскоза, поліестер, еластан, костюмна тканина з кишеньками ззаду накладними. Досить таки стильненькі, височенна підкладка, видно, що вона висока, і ще з защіпами. Далі 100% шерсть, в'язані кардигани, коси. Не потішив цього року, цього сезону Reserved шерстю, навіть 100%. Хто плакав і казав, що немає шерсті, ну все рівно знайдуться ті, що напишуть, що барахло і все поліестер. Так, в блакитному кольорі такий кардиганчик, класика. Є в темно-синьому кольорі аж до чорного. На екрані він, я бачу, чорним, якби відображається. От, бачите, отак синява є, але він насправді темно-синій. І ще базовий колір, бежевий, такий ніжно-ніжно-бежевий, аж до кремового преміум лінійка, 100% шерсть, 2,5 тисячі. І розмірна сітка до XL. Ну і ще досить класне пальто, яке варте уваги. Є шерсть Wool Blend, але це, напевне, не 100% шерсть, а якийсь відсоток, якась частинка 4600. Пряме, застібається на гудзички, отак два, під планочкою скрито, але доповнює це все ось такий ремінчик. Досить класний в стилі Hermes, в стилі Hermes або Hermes, правильно. Ось так. Можна потім той ремінчик використати. Щось в мене не дуже виходить однією рукою. Ось так. Непогане досить пальто. Варто подивитися, який відсоток там шерсті є. Ну, кишені, звичайно, зашиті. Так, купа запасних гудзичків є, що добре. І непоганий склад, аж 33% є шерсті. Є віскоза в складі, акрил, 33% шерсті.
Ще одне класне пальто, яке пошите на італійській фабриці. Я показувала з самого початку. Монтего фабрика чи бренд Монтего, і написано фабрика Made in Italy. Не фокусується. Ось так. Таке пальто в чорному кольорі. Я так розумію, що це 100% шерсть 7600. 7600. Дуже класно, акуратно пошито. З поясочком. От сьогодні просто я вам стільки покажу шерсті, що просто нереально. Прекрасний склад, не 100%, але 75% шерсті. 75% шерсті – це досить добре. Так, подивимося цю розкладку, де видно теж класні речі, базові. Є балетки, туфлі з натуральної шкіри чорні. Ну, трішки не по сезону, якби, но є. Подивимося ось цей жакет, якийсь такий японський стиль, таке як кімоно, в стилі кімоно, з пасочком. Одразу подивлюся, який склад. Змішаний склад, але непогано, 35% є шерсті. Двобортний і застібається на гудзики, і 35% шерсті. Зав'язується, є бокові кишеньки, якісне пошиття, ну ті пальта, де от практично 100% шерсть, там така якість, де пошиті на італійській фабриці. Просто любов-любов. Я ціну хотіла подивитися, напевне. 3600. 3600 коштує. Зацікавив цей джемпер поло. Це таке, як сірий я показувала, 2400 і 100% шерсть. 100% шерсть. В синьому кольорі взагалі безподобний. То, що там плечики пришиті, не кожен любить. Ну, плечики можна зняти, я би зняла. По плечі ще такі. Базовий сиренький джемпер, 1500 гривень. В'язка в рубчик. Тут обманка застібки, натуральні гудзички з перламутру. Тут теж шерсть, 2400. Просто так вже все розкидали. В сірому кольорі є, в коричневому і в ніжно-рожевому. А я хотіла показати ось цей джемпер детальніше.
Навіть не очікувала 6% шерсті, досить неочікувано. 6% шерсті має цей сіренький базовий джемпер поло, рубчик. Появилися ще базові такі кофточки з закритим вирізом в білому і в чорному кольорі. Я думаю, тут повний акрил, можливо, є трішки навіть віскози. А понизу чорний колір доповнює. Такий елегантний досить і закритий вверху 1400 гривень. Хороший склад, 42% віскози. 42 віскози, що ще є поліамід і поліестер. І в чорному кольорі є, і понизу біла кромка, біла окантовочка. І той, і той базовий, класичний, до класичного гардеробу підійде, та й повсякденно теж. Це пальто було в моєму іншому відео. Хто не бачив, прошу подивитися. 6600, теж воно досить класне. Ще з таким шарфом є. Ще я його не показувала, по-моєму, яке воно класне. Ні, по-моєму, не показувала, бо шарфом не пригадую. Додатково ось такий шарф. Так. Класненький. І таке відчуття, що тут теж є шерсть і, можливо, навіть є альпака. Такого халатного типу, не застібається, без підкладки. Дійсно, в складі 48% шерсті, є віскоза. Класне пальто і ще класне тим, що є шарф додатково. Ось такий довжелезний, широчезний. Якби його можна, напевне, відстібнути, я так думаю. <laughs> Не носити його постійно. Класна річ. Якби і в нагрузку ще шарф. Ще появилися сумочки, привернула увагу ось така риженька. Є чорна ширшого формату, 1700 гривень, застібається на кнопочку. А мені хочеться ближче роздивитися ось цю риженьку. І ціна 1600 гривень, вона вища. Модель схожа тим, що пряжечка якби одинакова і так застібається. Але ця мені якась більш сподобалася. Сезон холодів і зразу хочеться теплу затишну піжамку придбати з таким зайчиськом. Це 100% котон, трикотаж, але такий трикотаж, бачите, і навіть як в легкому світшоті, не зовсім тонесенький, такий як в футболці. І фланелеві штани. Це все 100% котон. Ось такі штанятка фланелеві м'якусінькі, які стягуються в пояс і ще гумку мають.
1700 гривень коштує ця тепленька піжамка. Ось така теплота, футболочка з зайчиком і штани, які стягуються. Так, ще інший є варіант, вам теж сподобається з ведмедиком футболочка. Це теж 100% котон, штани фланелька, як баєчка ще кажуть, байкові штани. І тут вже більш футболка, бо в попередньої була більш такий цупкіший трикотаж, а тут якби легше, 1600 гривень <laughs> з ведмедиком. 100% котон. І тут штани не стягуються як попередньої, якби попередня піжама, вона більш така якби добротніша була, але ця теж, ця просто легша. От і все. Ще покажу вам бюстики. Ось такий біленький, але він не зовсім білосніжний, він більш молочний. В молочному кольорі. І до нього є трусики до цього бюстика, 1000 гривень з пуш-апом. Є в бежевому, але бежий теж не зовсім бежевий, а з таким якби пудровим підтоном 900 гривень. Так, такі труселя сюди ідеально підходять. Трусики 460 гривень. Ось так. Мережевні. Понизу ще інший бюстик є, чи то просто довішали ті самі. Ні, це вже інша модель. Бачите, от вверху ось так зроблено, де мережево. Тут комбіноване мережево, а тут у вирізі інше. 900 гривень. І тут така ж сама ситуація, і такі трусики 460 гривень. 1200 гривень в'язані гольфи. А який він добротний. Бордово-вишневий колір. Видно, що добротний, є в зеленому кольорі ще. Зелений, такий, як пляшка скляна. Теж такий насичений зелений колір. І прекрасний склад 70% віскози. І цей класний по кольору, і цей теж дуже класні. Дві водолазочки, якісні. Не зовсім такої легенької в'язки, видно, що добротні, і 70% віскози. Ми були з вами в Reserved. Всім дякую, хто був зі мною у відео. До зустрічі у нових оглядах.